Садом кошневий кої хати, дом кошневий коло хати, мужчина спишня ні гори, молодоріску мама йди, співали і ночі, дівчата, а матері вечерять, темна вечеря коло хати, почерки з віронька Кочка зачинять коза, а мати хоче научити, та соловейку не дає, похвала мати колопати, хати, але діточок мої. Сама наснула колоню. За тих ловче, сільські дівчата, та соловейку не таки. Други път може за заключим? Так, так.